Пахне, я наварила борщу й каші, наварила риби, а Лідочка Угер, привітики, щастя тобі, міцного здоров'я, щастя, Божого захисту. А що таке лепеха? Танюшо, що таке лепеха? Галинка Іва, щиро дякую, вам теж всього самого найкращого. Лідочка, Галинка Рудова, Інна Майстер, Оленочка, наша красуня, бабуся Галя, Таня Вкусняшки, Діанка, наша квіточка, Іванка Капечук, доброго дня, приємного спілкування, міцного здоров'я і вдалих справ. Інна Майстер, Август, я бачу, тобі вже в голову прилетіло. І в труси теж, Інна. Бабуся Галя, Таня, так скільки території, що хватає через стіну. А, так, стільки тери... Таня, стільки територій, що хватає. Через стіну сусідка не живе, брат теж уже нема. Все нам лишили, і ще сусідня хата теж. Ну, то я ж так і зрозуміла, що у вас там робить, не переробить. Лідочка, доброго дня, приємного спілкування, міцного здоров'я, сили, миру, спокою, Божого оберегу вам від бабусі Галі. Таня Вкусняшки, хочу хамси, давно не їла, нема в продажі, щось і давно. У нас була сьогодні і хамса, і тюлька, і салака, і копчена, і така було. Бабуся Галя, Лідочка, щиро дякую, вам теж всього самого найкращого. Танюша Чепурних, Павел, Люда Краснюк, Альона Гонтар, Галинка, Валя Лапенко, Галинка Іва, Леонора, доброго дня, миру, здоров'я, Божої опіки, бажає Лідочка. Так, що ви написали, я не знаю тут. А, будь ласка, пишіть російською або українською. Всім привітики, привітики. Галинка, коріандр. Да, Галиночка, коріандр, да. Лідочка, у нас теж ніч була неспокійна. Да. Лідочка, мабуть, тмін. Ні, Лідочко, коріандр. Інна Мастер, Танечка Вкусняшки. Хамсу ловлять у Чорному морі, а зараз це неможливо. Лідочка, Таня Редмі, Надя Малик, доброго дня, приємних вражень, міцного здоров'я. Урбан Максим, привітики, привітики тобі. Лідочка, квіти всім, Таня Вкусняшки. Інуся, я знаю, що в Чорному морі через те й немає. Ольга Бакунова, здравствуйте, доброго дня. Привіт вам з Подольська. Інна Майстер, дівчатка, а хто пробував пиріжечки з карамельками пекти? Я пекла. Досить непогано виходить. Я пекла, пекла з коровкою, пекла з пташкою цукерки, пекла з абрикосовою начинкою цукерки. Дуже смачно виходить, але я клала по дві цукерки, не по одній. Катюша Возна, доброго дня, Таня, гарного спілкування.
Танюша Чепурник, дякую всім за відгуки. Добра, тепла вам, друзі. Я хочу тільки кільки, але в нас чомусь не продають. Ну так, є таке, да. Може, при... Може закінчилось та ще не завезли. У нас теж не було, це завезли. Не знаю звідки, ну є. Хамса така невеличка, то обично така довгенька якась, а це така середня. Альона, Катюша Возна, доброго дня, гарного настрою і дня, будьте здорові. А Катюшу Возну я що, пропустила? М? Дівчата, а де Катюша Возна є? Щось Альона вітається, я не бачу. А, Катюша Возна, доброго дня, Таня, гарного спілкування. Доброго дня, Катюшечко, доброго. Пропустила, вибач, будь ласочка. Таня Чепурник, дякую всім за відгуки. Добра, тепла вам, друзі. Я хочу тільки кілька, але в нас комусь не, чомусь не продають. Альона вітається з Катюшею, бажає гарного дня, настрою і будьте здорові. Катюша Возна, Інна Майстер, доброго дня. Іванка, Катюша Возна, привіт, гарного дня, міцного здоров'я. Бабуся Галя, Катюша Возна, доброго дня, приємного спілкування, міцного здоров'я, сили, миру, спокою і Божого благословення. Танюша Чепурних, тюльки. Я поняла, я ж прочитала тюльки. Діанка, Макс, привітики.